И, улыбаясь, мне ломали крылья, мой хрип порой похожим был на вой, и я немел от боли и бессилия, и лишь шептал: «Спасибо, что живой».
Поговори, хоть ты со мной, подруга, семиструнная вся душа полна тобой, а ночь, а ночь такая лунная и раз, да еще раз, да еще много, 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 много раз, да еще раз, да еще много, много раз.
Сергій Калініченко, який, е, як співається в, в, в цій книзі, «Возвращаются все». Тому Сережа у нас вже був в нашому клубі, сьогодні він повернувся не просто так, а тому що двадцять п'яте січня. Сереж, ну, як завжди, я вітаю з радістю в нашому чоловічому клубі справжніх чоловіків. Люди, як, такі як ти, які знають дуже багато пісень, які можуть співати цілу ніч, не зупиняючись. Я думаю, що репертуар твій великий дуже з усіх пісень. Що в цьому репертуарі, яке місце займає от саме творчість Висоцького?
А я починав з Висоцького. От не співалося е, чогось іншого. Тобто, ну, ми всі з лавочки. Да? Вулиця, лавочка, дівчатка, те се, гітарочка, три акорди більш не треба.
Три акорди.
Висоцький в цьому плані дуже великий молодець. Він все на три акорди, три акорди, три акорди. Я думаю, Тарівердієв то вже потім перехватив цю манеру на три акорди писати. Е, і таким чином це давало змогу швидко вчити. Мелодія простенька, акордів небагато, тексту багато. Одна пісня займає великий проміжок часу. Магнітофонів не було. От що. Не було магнітофонів, і тобі, тому мусив е, такий томний вечір озвучувати. Всі стоять, вся вулиця збігається, починаєш співати.
Включають Сергія Калініченка замість магнітофону.
Да, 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 да. От. Хлопці пішли яблука красти, поки там те се. А мама виходить з хати і слухає, а там десь далеко-далеко. Ти мені баньку. А, жива дитина, все нормально. Все, на все. З маличку, на все, що дивишся, все дивишся крізь фільтр Висоцького.
Ну, ось так. В принципі, про людину, про будь-яку людину неможливо знати все, але е, тим більше про таку людину, як Володимир Висоцький, ми сьогодні спробуємо розповідати і спробуємо пригадати трішки найголовніше. У нас зараз рубрика «Справжня чоловіча лекція».
Так, э, значит, вы выйдете и так э, коротенько, минут на сорок, больше, я думаю, не надо, значит, дадите народу свою лекцию.
Отже, записуйте або запам'ятовуйте. У нас лекція на тему «Справжні чоловіки». Володимир Семенович Висоцький, видатний радянський актор, співак і поет, класик жанру авторської пісні, автор низки прозаїчних творів, заслужений артист ер ес еф ес ер, лауреат Державної премії ес ер ес ер. Висоцький написав близько семисот пісень і віршів. З великим успіхом гастролював у ес ер ес ер і за кордоном. Самостійно і у співавторстві створив кілька прозаїчних творів. Учасник постійної трупи театру драми та комедії на Таганці, великий актор, поет і співак Володимир Висоцький народився в Москві двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Рідний батько Володимира пішов з сім'ї, коли тривала Велика Вітчизняна війна. Але стосунки з вітчимом у Володимира Висоцького не склалися. За деякий час після другого заміжжя матері він пішов жити до батька. Три роки Володимир разом з новою родиною батька прожив у Німеччині, а потім знову повернувся до Москви. Я не люблю себя, когда я трушу, обидно мне, когда невинных бьют. Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют.
Я не люблю фатального исхода. От жизни никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда веселых песен не пою. Я не люблю холодного цинизма, восторженность не верю. И еще, когда чужой мои читает письма, заглядывая мне через плечо. Я не люблю, когда наполовину или когда прервали разговор. Я не люблю, когда стреляют в спину. Я также против выстрелов в упор. Я ненавижу сплетни в виде версий, червей сомнения, почести иглу. Или когда все время против шерсти, или когда железом по стеклу. Я не люблю уверенности сытой. Уж лучше пусть откажут тормоза. Досадно мне, коль слово честь забыто, и коль в чести наветы за глаза. Когда я вижу сломанные крылья, нет жалости во мне, и неспроста. Я не люблю насилие и бессилие. Вот только жаль распятого Христа.
Я не люблю себя, когда я трушу. Досадно мне, когда невинных бьют. Я не люблю, когда мне лезут в душу. Тем более, когда в нее плюют. Я не люблю манежи и арены. На них миллион меняют по рублю. Пусть впереди большие перемены. Я это никогда не полюблю.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Володимир Висоцький вступив до Московського інженерно-будівельного інституту. Однак перспектива стати інженером не надто приваб-, приваблювала хлопця. Тому він покинув навчання і вступив до МХАТу. Через чотири роки Володимир Висоцький зіграв свою першу роль у фільмі. Це була картина «Однолітки». А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на сцені студентського клубу ем де у прозвучали перші пісні Володимира Висоцького.
Если друг оказался вдруг и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плох он или хорош, парня в горы тяни, рискни, не бросай одного его, пусть он в связке в одной с тобой, там поймешь, кто такой.
За своє життя Володимир Висоцький зіграв близько тридцяти ролей у кіно. Його найвідоміші фільми – це «Вертикаль», «Небезпечні гастролі», «Дон Жуан», «Єдинственне», розповідь про те, як цар Петро Арапа женив. Але найголовнішою ролью в його житті стала роль Гліба Жеглова у серіалі «Місце зустрічі змінити не можна».
Давай же, Шарапов, поклянемся с тобой рубить эти проклятые головы, пока сабли не затупятся. А там пусть нас к чертовой матери посылают на пенсию, и сказки нашей конец. Они и меня могут как Топоркова, но напугать Жеглова кишка тонка. Я их выползней поганых давил и давить буду.
Да ничего страшного, не так уж часто мы собираемся.
А проживу я их всех дольше.
Мы многое из книжек узнаем, а истины передают изустно. Пророков нет в отечестве своем, да и в других отечествах не густо. Володимир Висоцький грав в театрі на Таганці.
На Таганке. Почему такая популярная здесь?
А секрет, мне кажется, при такой очень точной и внятной направленности идейной, ну, очень четкой. Все наши спектакли решены в очень яркой форме. То есть, как вот Любимов всегда говорит, что не существует бесформенного искусства, но у нас это даже до такой степени, что каждый спектакль, каждый спектакль новый решен совсем по-другому, по-разному. Для него найден специальный, специально для этого спектакля свой образ.
Написав і виконав майже сімсот пісень. Його музика була неймовірною, популярною і залишається такою і дотепер. Висоцького обожнювали за глибокий сенс його пісень і неймовірну енергетику, якою він надихав людей. Но ясновидцев, впрочем, как и очевидцев, во все века сжигали на кострах. двадцять п'яте січня, день народження Володимира Висоцького. Говоримо саме про нього і співаємо його пісні. Сереж, от як, з яким ти відбором підходиш до от, вибору пісень? Тематика Висоцького дуже різнопланова. Там просто сказати, що здебільшого всі пишуть про любов, то тут це просто сказати ні про що. Настільки там всіляких тем у нього є. От ти якось вибираєш, буду оцю, буду оцю співати.
Ну, ясно, що вибирається, м, але механізму я не знаю. От само. От, от давай цю. Або, або давайте так, давайте. Ну, якось тут уже душа грає роль.
Ну, дехто, знаєш, говорить там не лише про Висоцького, про різних поетів.
Чи...
От мені подобається його там любовна лірика. Да? Дехто там говорить, там, мені подобається там патріотика в його там творчості.
А.
От як тобі, що тобі більше подобається і що ти береш швидше до пісень, які ти хочеш виконувати?
І подобається все. От як, не, як би це не було, як, ну, смішно не звучало.
Якби міг, співав би все, я думаю, да?
Да, все тако, от зарядив би одним е, таким мазком. Але буває, ну, якби потреба, потреби дня, і потім все ж не можна спресувати в одну секунду, тому треба диференціювати якось. От. Ну, от, Корсунь-Шевченківська битва скоро. Е, і вже хочеш не хочеш, сімнадцяте люте саме починає повертати у патріотизм сюди. Тут ж вже якось там, допустим, у тебя глаза как нож, да, да, если прямо ты взглянешь.
Просто думаючи про таку тематику, хочеться вивчити саме якусь певну пісню.
Бач, правда.
Це знак якийсь певний.
Да, це знак, да. Вот. Тому само схиляє до патріотичних пісень.
Ну, пісня про землю, так? Я знаю, є в тебе в репертуарі.
Так.
От що, що там тебе в ній може приваблювати? Я, я розумію, там ти співаєш Е, ну, такі пісні дуже всім відомі. І там, якби зрозуміло, вони подобаються всім. Є такі пісні, які от не настільки відомі, може, не настільки популярні, але е, філософії в них не менше, привабливості в них не менше.
Угу.
Просто не кожен їх розуміє, не кожен відразу так швидко доходить до суті цієї пісні. От що ти знайшов саме в цій пісні, «Пісня о землі»?
Ну, з, то, то, з точки зору виконавства, е, якщо вже так як брати як а- актор, то там е, різнопланова е, подача і, ну, гарно. Там спочатку йде повільна частина, потім така якась, і потім знову повільна частина. Ну, з точки зору такої театралізації, то дуже приємно.
Є де розгулятися, як кажуть, да?
І... Да-да-да.
На пісні.
От, да. Кто сказал, все сгорело дотла, больше в землю не бросите семя. Кто сказал, что земля умерла? Нет, она затаилась на время. Материнство не взять у земли, не отнять, как не вычерпать моря. Кто поверил, что землю сожгли? Нет, она почернела от горя, как разрезы траншеи легли, и воронки, как раны, зияют. Обнаженные нервы земли неземное страдание знают. Она вынесет все, переждет. Не записывай землю в калеки. Кто сказал, что земля не поет, что она замолчала навеки? Нет, звенит она, стоны глуша, изо всех своих ран и отдушин. Ведь земля — это наша душа, сапогами не вытоптать.
Ще поговоримо про один із жанрів творчості Висоцького, це саме виконання балад. На мою думку, більш щось таке складне. Це вже одна справа вивчити вірш, інша справа там вивчити якийсь твір величезний, так? Тобто там уже Не, не просто більше тексту, так, а мені здається, більша глибина, адже розвиток ось саме цієї історії, яка йдеться в пісні, він набагато більший, і потрібно не просто так за три куплети якби вклався в нього, так, знайшов там якусь кульмінацію, розвиток і, і, і закрив цю тему. А тут потрібно тримати і голос, і тримати е, от таку театралізовану подачу трішки, мені здається, протягом більшого часу. Наскільки це складніше, я знаю, ти теж виконуєш балади, от наскільки це складніше і чому все-таки люди беруться за виконання таких складних речей?
Наскільки я зрозумів Висоцького з його творчості, то у нього е, дуже ємко його ну, тянуло на, на цю глибину. Він сам говорив, що перший там шар, другий шар, третій шар сприйняття е, самого вірша. І м, він не міг вкластися в три-чотири куплета, коли розвивав якусь тему. І вже коли, будучи, ну якби, творчість у нього розвинулася вже до, ну ми знаємо, коли був фінал, і тут же перед фіналом уже він свої вірші починав називати баладами. Ці всі пісні, це вже не пісня, це балада. Але е, ті твори, які він називав балад, назвав баладою, для мене це не є, ну, хай буде це балада, але ті, які він не назвав баладою, то це теж не менша балада. Е, Йому вдавал, вдалося в пісні «На братських могилах не ставить крестов», там е, скільки, дванадцять строчок, ну це така балада на три куплетика, щоб, щоб будьте ви мені здорові. Е, і тому казати, що я б все його називав би баладами. Але у нього є конкретна якась пісня, яка називається «Балада». Наприклад, «Балада о любві».
Балада о любві, пісня, яку знають дуже багато людей, намагаються, мені хочеться сказати правильно, намагаються її виконувати, тому що не всі пісні Висоцького так просто заспівати. Тут ще потрібно от мало, мало тільки освоїти хрипіння, да, як, чи, чи голосно покричати, це якби одна сторона медалі. А от е, зрозуміти пісні, передати всі почуття, які хотів передати автор, тут набагато складніше. Але ми спробуємо, так, я думаю?
Так.
Когда вода всемирного потопа вернулась вновь в границы берегов, из пены уходящего потока на сушу тихо выбралась любовь и растворилась в воздухе до срока, а срока было сорок сороков. И чудаки еще такие есть, вдыхают полной грудью эту смесь, и ни наград не ждут, ни наказаний, и думая, что дышат просто так, они внезапно попадают в такт такого же неровного дыхания. Только чувству точно кораблю Долго оставаться на плаву, прежде чем узнать, что я люблю.
Жіноча тематика у чоловічому клубі – це, в принципі, річ постійна. Ми дуже часто говоримо про жінок. От з Сережею тут е, розмовляли на цю тему. Але от самі жінки і дівчата в чоловічому клубі – це така рідкість. Е, але ми сьогодні говоримо про Висоцького. З одного боку, в його житті було, були чимало жінок, так, які його обожнювали, які були поруч з ним, підтримували його. І, в принципі, і жіноча тема в творчості Висоцького, вона присутня. Чимало знаємо пісень, які співала Марина Владі. Тому от сьогодні Сергій зробив нам такий сюрприз-подарунок нашому чоловічому клубу. Це, по-перше, запросив чудову дівчину, а по-друге, я думаю, що ми сьогодні ще й почуємо у її виконанні пісні Висоцького. Давай, Сережа, знайом нас.
Так, безумовно, це у нас у, в чоловічому клубі гостя. Звати її Даша, прізвище в неї Харченко. Вона навчається в місті Корсуні е, в педагогічному училищі. І там у нас вона йде вже як зірочка. Е, зацікавившись її творчістю, сподобався мені голос, і такий високий сопрано, і, ну, ви почуємо сьогодні. І тому, що дуже рідко, дуже мало виконується пісень потрясаючих, колосальних Висоцького жіночої тематики, я їй запропонував їй заспівати такі дві, дві пісні, поки, ну, поки що. На, на наступний рік буде шире є. Е, от, і таким чином, от вона у нас.
І ось вона. Так, <laughs> Даша, ну, як ти, як ти погодилась, як, як набралась сміливості?
Да, ось вона.
От, знаєш, деякі з чоловіків навіть бояться співати Висоцького, кажуть, та ні, я, мабуть, не потягну, це для мене складно. От як ти відразу погодилася чи сказала, та ні, що ви кажете, я тут романси, може там щось таке співаю, а тут раптом Висоцький.
Ні, зазвичай я романси також співаю, але Висоцького я так е, знала небагато, і тому я погодилась зразу, тому що, слухавши його пісні, вони мені також припали до душі, і тому я дуже рада, що мені запропонували заспівати саме його пісні.
Що взагалі, Даша, ти співала до того, як ти почала співати Висоцького? Який взагалі твій репертуар, так цікаво?
Ой, мій репертуар був широкий, знаєте, що давали, те співала. Давали, ну як давали, давали народні пісні, народні пісні співала, сучасні пісні виконувала також.
Ну, дівчата здебільшого люблять про любов співати, я знаю, так.
Про любов також, звичайно, про любов співала. Це ж куди ж без неї зараз? <laughs> Тим паче таким, як я.
Ось так от.
Молодим.
Молодим, красивим. Про що, як не про любов?
Так.
Ну, е, я думаю, що тоді є у нас можливість і послухати, от саме отак незвично, як сьогодні нам презентують наші гості, Володимир Висоцький, але ось так, по-своєму.
Так случилось, мужчины ушли, побросали посевы до срока, вот их больше не видно из окон, растворились в дорожной пыли. Вытекают без голоса зерна, это слезы несжатых полей, и холодные ветры проворно потекли из щелей. Мы вас ждем, торопите коней. В добрый час, в добрый час, в добрый час. Пусть попутные ветры не бьют, а ласкают вам спины, а потом возвращайтесь скорей, и вы плачут по вас. И без ваших улыбок бледнеют и сохнут рябины. Мы в высоких живем теремах, входа нет никому в эти здания. Одиночество и ожидание вместо вас поселились в дома. Потеряла и свежесть, и прелесть белизна ненадетых рубах, и старинные песни приелись и навязли в зубах. Мы вас ждем, торопите коней. В добрый час, в добрый час, в добрый час. Пусть попутные ветры не бьют, а ласкают вам спины, а потом возвращайтесь скорей, и вы плачут по вас. И без ваших улыбок бледнеют и сохнут рябины. Все единою болью болит и звучит с каждым днем непрестанней вековечный надрыв причитаний отголоском старинных молитв. Мы вас встретим и пеших, и конных, утомленных, нецелых, любых, только б не пустота похоронных, не предчувствие их. Мы вас ждем, торопите коней. В добрый час, в добрый час, в добрый час. Пусть попутные ветры не бьют, а ласкают вам спины, а потом возвращайтесь скорей, и вы плачут по вас. И без ваших улыбок бледнеют и Рябины.
Я думаю, що крапку у сьогоднішній розмові поставити дуже важко, тому що м, згадати все про Висоцького, мені здається, неможливо. Переслухати всі пісні нереально, не вистачить не те, що однієї програми, навіть якби ми зробили цикл програм, то це було б все рівно замало для того, щоб познайомитись з усім цим. Тому з такою перспективою на подальшу зустріч, причому не тільки з Сергієм, а тепер вже і з Дашею, вже так, таким тріом і будемо далі йти по знайомству з Висоцьким. Ми на сьогодні і будемо завершувати, але в будь-якому випадку словами Висоцького. Я, конечно, вернусь, весь в друзьях и в мечтах, я, конечно, спою, я, конечно, спою, не пройдет и полгода. Чоловічий клуб, ми ще повернемось до цієї розмови.
В чистом поле васильки, дальняя дорога. Сердце рвется от тоски, а в глазах тревога игра. Да еще раз, да еще много, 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 много раз. Эй, да еще раз, да еще много, много раз.